Доброго дня, шановні вболівальники та волейболісти. Сьогоднішній випуск волейбольного вікенду зачепить два турніра. Це традиційно чемпіонат міста з волейболу серед жіночих команд та фінальний день волейбольної ліги Поділля, про який ми вже зробили великий сюжет, що ви можете побачити за спливаючим посиланням в правому верхньому кутку. Тому не баріться, ставте лайк цьому випуску та не забудьте підписатися на наш канал, адже по статистиці лише кожен третій, хто дивиться наші ролики, є підписником, а це не порядок. Отже, в міських змаганнях серед жінок п'ятнадцятого квітня відбувся тур, і зараз ми коротко оглянемо його матчі. Першим зустрілися в залі В Т К Вінницький національний технічний університет та Профтех чотири п'ятнадцять. Профтехівці отримали перемогу три нуль, далі ДоНУ обігрує Торговий інститут з таким самим сухим рахунком три нуль, В Т Ф К ж поступається калинівському Авангарду нуль три. В другому своєму матчі донеччанки також декласують суперниць, але тепер вже з М Д Ю С Ш номер три три нуль. Ну і закривали ігровий день ВТЕІ. Вони сенсаційно з мінімальним рахунком отримують вікторію у протистоянні з Д Ю С Ш Авангард два один. Щодо турнірної таблиці, то першість продовжує з великим відривом утримувати ДоНУ, другі наразі гравчині Авангарду і третю позицію ділять В Т Ф К та Профтех чотири п'ятнадцять. Ну і кілька слів ще про закінчення волейбольної ліги Поділля. п'ятнадцятого квітня в селі Сосонка відбулися останні дві дуелі фіналу чотирьох, які поставили крапку в змаганнях та остаточно розподілили місця та медалі. В першій зустрічі Стрижавка змогла переграти М Х П Ш В С М з Вінниці з рахунком три один і закріпитися на першій позиції. Доля ж другого місця вирішувалася в крайній партії між Браїловом та Крижополем. Гравці з Жмеринської громади змогли достроково закінчити дуель в перших трьох партіях, обігравши своїх візаві. Третє місце за підсумками змагань відходить до М Х П Ш В С М і четверту втішну позицію отримують крижопільчани.